Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас понеділок, 15 липня, середина літа. І за прогнозом синоптиків сьогодні нас очікує один з найспекотніших днів. І зранку прогуляємось городом. Ми вже його пополивали, шланга, все, що можливо. Стараємось це робити як мога раніше. Або ввечері, або зранку раненько. Ось так от уже розквітлися жоржини. Останніми днями дуже мало було електрику давали, і я навіть не встигав відповідати на коментарі. <laughs> От, взагалі від минулого відео тютюн видно, як він підріс, витягнулося взагалі, от деякі такі рослини взагалі стали високі. Він вже майже весь вершкований. Так от видаляються квіточки. Дай я покажу, як ти видаляєш квіточку. Опа. Це вже там була одна видалена. Пішли нові пасинки. З квіточками Ванючка якраз сидить. Вже так теж її ножицями, да? Ну, так от не даємо квіточкам. Але ж говорю, все одно впевнений, що у вересні він буде стояти квітувати. Такий тютюн. Також було питання, які сорти. Сорти тут різні. Берлі, Дюбек, Гавана, Американ.
Гавана. Не Америка. Silver River.
Американ нема. Silver River,
Берлі 46, Golden. Ой, Virginia Golden.
Virginia Gold. Да. В общем, треба з листочком було мені вийти. <laughs> Так от зразу всі не згадаєш. А, ще символ 4 і... В общем, тут різні тютюни, але нижні листочки всі такі вже. Тож треба їх виломувати. Так, деякі сорти дійсно зеленіші, деякі вже ми обламали. Так, це тютюн. Що далі? А, ще питання, чи поливаємо. Не поливали ми тютюн цьогоріч жодного разу. Поливали тільки маленький. Так, тютюн, який сьогодні якраз і місяць, 15 червня висаджений. Також пішов він в рост добре.
Така жара на нього діє добре. Так, капуста. У неї тут таке місце, тінь від цієї берези досить довго на неї падає. Вона тут трішки наче в прихистку. Також сьогодні я думаю, що викопаємо цибулю і часник. Цибуля вже вся лежить, вона сама полягала, ми її не ложили. Вот. Так, тут у нас буряки, морква. Подивіться, який перець. Красень, я прям любуюсь перцем в цьому році. Такі. Ну, є такі моменти ще також, що от трошки він підгорає. Це я ідентифікував це як сонячні опіки, от, тому що вони дійсно є на перчинах темно-зелених, а на таких більш світлих таких опіків немає. Ну, перцю взагалі добре зав'язалося. Тут у нас ще баклажани. Баклажани. Баклажани також квітують як скажені. Ось баклажанчик, там баклажанчик. Взагалі є і красені, і білі. Всі вже баклажанчики вісять. Ось тут білий. Що вже зовсім-зовсім скоро буде їх досить багато. Так, помідори. Помідори. Де барау іде у нас по периметру. Це у нас Вельможа і Фатіма. Також такі помідори. Єдине, що це заліплені всі машкарою. Ну, в принципі, як і тютюн і все. Не знаю, треба з нею боротись, не треба. Я так дивлюсь, що начебто ніякого такого, скажімо так, вираженого негативного впливу я не бачу, тому поки ніяк на неї не реагували. Так, тут у нас ще огірочки. Огірочки ми завжди садимо в кукурудзі. Огірочків досить багато. Ну, вже там є навіть пропущений переріз. Ну так взагалі огірочки дуже добре родять.
Ось такі вони всі в росі. Є огірочки там. Навіть довго шукати не треба. Відкриваєш листочки перші і там огірочки. Так, ну, рядок цілий. Тут огірочки, які посаджені пізніше. От фактично зараз видно, як кукуруза їх прихищає вже сонце, там, не знаю, з 5 ранки, вже 4 години майже світить. Вони тут іще в затіночку. Так само оцей потім рядок вечором на декілька годин також раніше їх вкриє. Дійшли ми до динь Амал. Такі дині лежать. Амал F1. Такі навіть ще їм рости, але приємно бачити таку диньку. Так, кукурудза. Це для кіз. Ну і там гарбузи. Тут кавуни. Ну, кавунчики також. Кавунчики. Кавунчики. Ну ось кавунчик. Сонце трошки відсвічує я. Так, кавуни ще поки нема чим похвастати масово. Кавуни ще чекаємо. Так, що у нас ще залишилось на городі? Ну, наче все. Наче нічого я не пропустив. 12 година, на термометрі 38. Такі гарні, такі височезні мальви. Ну, десь 3,5 метри точно вона є. Сьогодні будемо варити варення з йошти. Ось така йошта, красуня, настигла. Дуже щедро в цьому році вродила вона, як і тогоріч. У нас ось таких величезних три кущі. Йошти дуже багато. Це гібрид агрусу і смородини. І це справжнє ГМО. Дуже смачна, дуже ароматна, величезні ягоди. І дуже мені подобається з неї і варення, і компот. В общем, рекомендую. От зараз я її переберу ще трішки, цю йошту. Заберу оці хвостики, промию, підсушу і засиплю цукром.
Над нами літає лелека, а ми копаємо часник. Так, ось такий часничок наріс. Хороші головочки такі. Земля як камінець. Так і зразу і не достанеш. Ну, в общем, отакий часничок. Гарний часничок. Ну, от стільки часнику ми накопали. Таку ряднину. От, взагалі урожаєм задоволені. Великі головки. Взагалі красивий, гарний часник. Вистачить нам його і на консервацію, і до борщу. Так що урожай в цьому році часнику ми задоволені. Трошки назбирали огірочків. Ці огірочки вибрали сьогодні, а це я підняв з льоху. Зараз їх пересиплю в миску і залью водою, замочу на пару годин. Ну а потім будуть звичайні солоні огірки на зиму, квашені, під капроновою кришкою. З'явилося світло, підзарядився телефон, 7 баночок варення вийшло з йошти. Але вже в кінці варки я зрозумів, що закінчується газ. Якось надвечір трошки не по плану пішло. У мене закінчився газ, Вітя заводив бензокосу і відірвався цей стартовий шнурок. Не вийшло покосить. Ой, ще хотів показати, як зав'язалися груші, гілля похилилося аж додолу. Зараз вони вже починають стигнути. Багато груш. Ще на вечір у нас запланований полив гарбузів, тому що ми бур'ян навіть не трогаємо, не вириваємо в них, щоб не випускати вологу. Ми їх поливаємо. Як не дивно, але поливаємо тільки гарбузи на городі, тому що вони, в принципі, якось найгірше цю спеку переносять, щоб не залишитись без гарбузів.
Коти. Да, щось вам дать? Настав вечір, Гамбо вечеряє. Залишилось нам подоїти кіз, а потім ще розложити огірочки по баночкам, і вже цей день буде завершений. Така кашка, да, Гамбо? Весь бігав в ці від трави, в насінні чи в пилку. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.